Догани за смерть дитини. Таке покарання отримали п'ятеро лікарів пологового будинку Святої Анни в обласному центрі за те, що не змогли врятувати новонародженого малюка. Її батько – учасник АТО. Комісія, що вивчала обставини смерті дитини, з'ясувала, на дев'ятнадцятому тижні вагітності жінку попередили про неправильне розташування плаценти. В лікарні призначили додаткові обстеження. За словами начальниці охорони здоров'я Оксани Макарук, їх вагітна не проходила, хоч і не давала письмових відмов. Чиновниця вважає, лікар, яка вела вагітну, мала наполягати на важливості додаткових обстежень, адже це могло попередити трагедію.
Стовідсоткової вини, скажімо так, медичних працівників в тому, що е, призвели до такого летального наслідку, немає, але є невчинені дії, які б могли попередити. Тому всіх медичних працівників, які були задіяні, і безпосередньо практикуючих лікарів, лікаря жіночої консультації, лікарів чергового лікаря, чергових лікарів, які були на момент прийому жінки і надавали перелік документів, перелік необхідних ліків батькові в руки, а також завідуючих структурних підрозділів, це завідуючі жіночої консультації, завідуюча пологового відділення, яка вже безпосередньо робила розтин кесаревої даної жінки, ми притягнули до дисциплінарної відповідальності, це до догани.